Доброго дня, шановні трейдери! З вами Дабл Кейс і наш традиційний розбір економічних ринків, фінансових ринків. І мене звати Роман, це Офіс один Одеса. Розпочнемо з фундаментального аналізу. Сьогодні понеділок, дев'яте лютого. Важливих фундаментальних новостей ми не бачимо. На вихідні пройшли вибори прем'єра-міністра в Японії і перемогла Такаїчі, прем'єр Такаїчі. За що цього індекс джі пі двісті двадцять п'ять Nikkei, він обновив свій максимум. Вона, скажімо так, працює за більш гібку та активну фіскальну політику. І вона закликає, щоб частний сектор та бізнес вони інвестували в економіку єни, в економіку Японії. Деякі фахівці вважають, що за що цього буде скріплюватися і посилюватися єна. І так, сьогодні ми новин такої високої важливості не, не передбачається. О десятій був новини щодо Швейцарії, це споживчий клімат СЕКО. У вісімнадцятій годині ми бачимо виступ президента німецького Бундесбанку Нагеля. І в вісімнадцятій годині будуть новини щодо США середньої важливості. Це виступ Воллера з еф ер ес та річні інфляційні очікування від еф ер ес Нью-Йорка США. І у двадцять першій тридцять вийдуть новини щодо Великобританії. Це виступ члена комітету з монетарної політики Банку Англії Манна. Треба бути уважним у середу, тому що, як ви знаєте, у п'ятницю не виходили новини щодо Non-Farm Payrolls та рівень безробіття. Це було визвано тимчасовим таким шатдауном у США, тому ці показники вийдуть у середу, будь, будьте, будьте уважні. І так, переходимо до технічного аналізу. Розпочнемо з індексу долара ю ес ді ікс, який є движуща сила безпосередньо валютних пар, які пов'язані з доларом. Ми бачимо, що останній час індекс долара скріплювався, він був у висхідному тренді. Зараз треба подивитись, почекати, як він буде реагувати. Або це корекційний рух, і ціна буде пробивати рівень дев'яносто сім крапка шістсот вісімдесят три. І в цьому разі тоді валютні пари євро, долар, які та інші, які пов'язані з доларом, будуть падати. Треба зараз подивитись, тому що останні години після відкриття ринків індекс долару він падав. Переходимо на євро. Ну, як, як ми і казали, то е, е, прошлого тижня, позапрошлого тижня був пінбар по е, тижню. Е, і е, останній тиждень так само закрився ведмежою свічкою тижневою. Е, це свідчило, свідчить про низхідний рух, але ціна була зупинена на ключовому рівні один крапка сімнадцять сімдесят сім. Можна було побачити, як формується на аш чотири ведмежий флаг, ведмежий прапор. І треба зараз подивитися, якщо ціна буде закріплюватись та йти у висхідний рух, то ми можемо побачити першу зупинку та корекцію на рівні один крапка дев'ятнадцять нуль п'ять. І якщо ціна буде пробивати цей рівень, то ми можемо вже бачити розворіт на висхідну тенденцію. Якщо ціна подолає рівень один крапка сімнадцять сімдесят сім, тоді ми можемо побачити її рух до рівня один крапка шістнадцять вісімдесят п'ять. Тобто буде розпочинатись низхідний рух. Так, фунт і долар США. Так, подивимося, що нам каже старший таймфрейм. Ну, був відбій від трендового каналу на місяці. На тижневому графіку ми бачимо, що ціна рухається в висхідному каналі трендовому, але ціна, як на мене, зараз може перейти у корекційний рух. На ді один так само був висхідний тренд. Зараз ми відбачаємо, і ціна була в корекційному русі. І зараз треба дивитись уважно, як вона далі себе поведе, тому що на аш чотири, на чотирьох часівках ми бачили, що ціна, в принципі, рухалась униз. Тобто, тобто, якби був низхідний рух. І зараз бачимо, що треба подивитись, як на мене, як ціна закроється чотирьохгодинна свічка.
часова. Якщо по тренду, так, ми можемо бачити, що ціна буде виходити в низхідний рух, тоді наступний рівень один крапка тридцять п'ять тридцять сім, і якщо ціна подолає цей рівень, то наступний рівень буде один крапка тридцять чотири нуль п'ять. Австралійський долар, долар США. Останній час був низхідний рух, і ціна зараз перебувала в корекції. На чотири ми можемо побачити, як формувався начебто прапор, і ціна вже подолала рівень супротиву цього прапору. Треба почекатись, як ціна, можливо, ціна буде тестувати рівень нуль крапка сімдесят чотирнадцять, і якщо вона відіб'ється від цього рівня та піде угору, то наступний рівень буде нуль крапка сімдесят вісімдесят три. Якщо ціна буде пробивати донизу, пробивати рівень вниз нуль крапка сімдесят чотирнадцять та рухатись в низхідному тренді, який вже був формований, то наступна ціна рівень нуль крапка шістдесят дев'ять вісімнадцять. Тоді треба слідкувати, як закриється зараз ця свічка, як буде ціна реагувати. Новозеландський долар, долар США. За місяцем ціна рухалась у низхідному тренді, в низхідному каналі. По тижню ціна була в висхідному імпульсу, у висхідної волні. По Д один бачимо, що у нас рух йде висхідний, і зараз ціна так само по денному графіку і по чотирьохгодинному сформувала, як і на австралійці, прапор. Треба подивитись так само, як буде закриватися найближчим часом ціна. Якщо буде залишатись висхідний рух, буде, буде, буде висхідний рух, то ціна буде рухатись до рівня нуль крапка шістдесят сімдесят сім. Якщо ціна буде пробивати рівень нуль крапка п'ятдесят дев'ять вісімдесят вісім, то ми можемо очікувати її біля рівня нуль крапка п'ятдесят дев'ять двадцять вісім. Японська єна, долар США, японська єна. За денним графіком ми бачимо, ціна рухається в висхідному русі вгору.
Якщо ціна буде пробивати рівень сто п'ятдесят шість вісімдесят вісім, то наступна мета рівень сто п'ятдесят сім крапка вісімдесят чотири. Але зараз бачимо, як йде консолідація і, можливо, буде формуватися фігура, розворотна фігура, треба уважно подивитись, тому що останнім часом багато новин щодо єни і, можливо, її закріплення. Закріплення єни каже, буде казати про те, що ціна буде цієї пари рухатись до, вниз. Але ми, як завжди, ми завжди бачимо пріоритет останнього руху. То якщо ціна рухається в тренді, їй, їй буде легше рухатись далі в тренді. Це треба не забувати. Так, долар США, швейцарський франк. Останні часи, останній час рухалась у низхідному тренді. І останні дні ми бачили корекцію. Можемо побачити, як ціна формувала чотири години прапорець, і ціна зараз виходить за рамки цього корекційного руху угору. Якщо ціна буде продовжувати, продовжуватись рухатись вниз, то найближчий рівень, який ми можемо спостерігати, це нуль крапка сімдесят шість сорок дев'ять. Якщо ціна буде відбиватись угору, коригуватись і йти далі угору, то наступна ціна, рівень буде нуль крапка сімдесят вісім двадцять. Треба навіть поставити сімдесят вісім нуль дев'ять. Долар США, канадський долар. Ну, загалом ціна рухається в низхідному тренді. Зараз ціна йде в корекційному русі. Вважали побачити її біля рівня супротиву, але бачимо, ціна ніяк, ніяк не може подолати рівень один крапка тридцять шість сімдесят чотири. Зараз вона входить в якийсь флет на цьому рівні. І я бачу, що така от підтримка формується як на рівні один крапка тридцять шість двадцять дев'ять. Якщо ціна буде пробивати цей рівень, вона піде до е, наступного, це рівень один крапка тридцять п'ять дев'яносто один. Ну і так далі. Якщо ціна подолає рівень один крапка тридцять шість сімдесят чотири, то наступний рівень угору це рівень один крапка тридцять сім сорок один. Індекс ес пі п'ятсот. Останній час ми бачимо, що ціна е, із-за нестабільності в економічному та політичному світі, ми бачимо, що ціна ходить у флеті між рівнями е, сімдесят вісімнадцять, якщо округлити, до рівня шістдесят сім шістдесят. Зараз ціна йде в висхідному русі до своєї верх, верх, верхнього рівня сімдесят вісімнадцять. Ринки відкрилися з гепом, ціна відкрилася з гепом зверху. І зараз відбивається від рівня шістдесят дев'ять тридцять один. Наступний рівень, якщо буде залишатись висхідний рух, це шістдесят дев'ять сімдесят п'ять. Але взагалом, взагалом, якщо середній, середньосрочний такий е, темп, то це бачимо більше як флет. джі пі двісті двадцять п'ять, як казав, він здивував. Ціна з п'ятниці рухалась стрімко, стрімко угору. Це, так як я вже повторюсь, це визвано виборами прем'єр-міністра і позитивних очікувань щодо економіки Японії. Зараз ціна коригується біля рівня п'ятдесят шість сто вісімдесят чотири. За рівнем по Фібоначчі це ціна відбилась приблизно від рівня тридцять вісім точка два. Але рух був, був достатньо такий стрімкий, тому е, зачекайте, будь ласка, закриття чотирьохгодинної свічки, тому що, можливо, буде більш така глибока корекція. Це для тих, хто торгує джі пі двісті двадцять п'ять. Натуральний газ.
Так, на тижні був сформований е, прапорець, і ціна після відкриття е, ринку відкрилася з гепом, який був, був угорі. Е, і бачимо, ну, скоріше за все буде залишатися низхідний рух до рівня два крапка дев'ятсот вісімдесят шість. Але якщо ціна буде розгортатися, якийсь буде е, висхідний рух, то ціна повинна подолати рівень три крапка сто п'ятдесят сім. Тоді її наступна ціль це три крапка триста десять. Але пріоритет зараз більше це е, ведмежий. Марка, е, нафта марки ві ті ай. Загалом по аш чотири по ді один ми бачимо, що нафта рухається у висхідному е, каналі по ді один і по аш чотири. І зараз по аш чотири ціна знаходиться біля рівня підтримки, біля лінії підтримки. Відбивалась від ціни від рівня шістдесят два нуль шість. Але загалом по аш один останні дні, десь четвертого, четвертого лютого, третього лютого, в офлеті між рівнями шістдесят два нуль шість до рівня шістдесят п'ять крапка десять і шістдесят чотири крапка вісімнадцять. Тому якщо ще буде залишатись висхідний рух, то перша ціль це рівень шістдесят чотири крапка вісімнадцять. Ціна трохи так формують як пружинку, як е, е, діапазон, в якому вона трохи як формується, заряджається. Нафта марки Brent, так само як і ві ті ай, е, рухається по аш чотири в висхідному тренді. Пріоритет е, знаходиться зараз біля лінії підтримки. Е, якщо ціна подолає рівень шістдесят сім сорок шість, то вона піде до рівня шістдесят вісім шістдесят один. Але так само, як і ві ті ай, рухається з третього лютого в офлеті між рівнями шістдесят шість тридцять два крапка тридцять два і рівнем шістдесят вісім шістдесят один. Золото.
Золото достатньо так нас дивує останнього часу. Бачите, по тижню малює, малювала до цього е, падаючу зірку. Так, не ідеальну таку патерн, е, закономірність, але приблизно, да, з такими тінями. Зараз на цього останнього тижня сформувала молот. Е, бачимо так само, що е, пріоритет зараз йде е, висхідний. І якщо буде залишатися висхідний рух, то ціна повинна подолати рівень п'ятдесят вісімдесят шість. Як на мене, буде як так на фігуру розвороту з, так, похоже, це як подвійне дно. І якщо ціна подолає рівень п'ятдесят вісімдесят шість, то наступний буде п'ятдесят один вісімдесят. Тенденція, да, зараз поки що йде висхідна. Серебро. Останній по чотиригодинному графіку вона рухається в низхідному тренді. Бачимо, що відбилася від рівня шістдесят один п'ятдесят, сформувала фігуру молот. Але для того, щоб повноцінний був висхідний рух, то ціна повинна подолати рівень дев'яносто один крапка двадцять чотири. І так само, як золото, сформує подвійне дно. І тоді наступна ціна буде дев'яносто п'ять крапка п'ятнадцять і дев'яносто дев'ять крапка тридцять. Будемо дивитися. Біткоін. Біткоін дивує останнього часу всіх. Бачимо, але нічого такого дивовижного немає. Сформований канал по D один низхідний, низхідний тренд. Ціна зупинилась на рівні шістдесят, ну, якщо скруглити рівень шістдесят п'ять тисяч, і найнижча точка була п'ятдесят дев'ять вісімсот вісімдесят. Можливо, буде, скажімо так, як до цього це було, це буде ціна, можливо, буде рухатись у флеті між рівнями шістдесят тисяч до рівня шістдесят один дев'ятсот тридцять сім. Буде якесь таке накопичення. Тому зараз бачимо, що ціна відбилась від рівня дев'яносто, ну, на, на цей час ціна відбилась від рівня сімдесят один дев'ятсот тридцять сім. Пріоритет більше ведмежий, тобто більше, скажімо так, пріоритет на низхідний рух.
Якщо ціна буде пробивати рівень шістдесят п'ять тисяч, то наступна ціль буде п'ятдесят шість шістсот п'ятдесят вісім. Ефір так само рухається у низхідному каналі за денним графіком. Зараз знаходиться, відбилась від рівня двадцять одна шістдесят сім крапка п'ятдесят вісім. Якщо ціна буде пробивати рівень вісімнадцять шістдесят чотири, то наступна ціль по ефіру це рівень п'ятнадцять сімдесят чотири крапка одинадцять. Пріоритет зараз більше не для низхідного руху. Далі треба дослідкувати, як себе буде вести криптовалюта. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного дня та профіту. Миру.